Нещодавно в російському телеефірі, також на каналі ен те ве, один з гостей сказав, що треба в наступному році просто обрати іншого президента, який налагодить діалог з Європою. Пригожин поїхав по містах Росії з гастролями. Чи вважаєте ви за це, ну, так, що захитався трон вже, чи це така імітація?
Ну, по-перше, це сказав Надєждін, який не є впливовим, Борис Надєждін, який не є впливовим для внутрішнього політичного російського простору. Це перше, але, ні, але, але він найбільш адекватний з точки зору розуміння, що буде далі відбуватися.
Тим паче в ефірі пропагандистського федерального каналу.
І він пропонує формулу абсолютно нормально. Давайте перевиберемо когось іншого і будемо шукати можливості вийти з цієї патової ситуації. Але він адекватний. Російський же політичний простір афективний, я про це говорю, він неадекватний. Тому вони не прийдуть до вибору, вони прийдуть до іншої технології спроби е, дворцового перевороту, там, знаєте, палацового перевороту, чи як там це. І е, мені видається, що у Путіна все менше шансів дожити і додивитися, що таке е, фінал війни справедливий. Тому що, знову ж таки, дивіться, для еліт сьогодні очевидно, вони не, не готові це проговорювати, безумовно, вони не настільки інтелектуальні, щоб вже усвідомити причини і наслідки, але між тим десь підсвідомо вони розуміють, що вони знаходяться в патовій ситуації, в критичній ситуації. Вони абсолютно дискредитовані, в них абсолютно немає ресурсу довести цю війну і сказати потім, ну ми все рівно виграли, а переможців не судять. В них таких ресурсів немає. Третє, вони абсолютні ізгої, репутаційні, бізнесові і так далі, вони не зможуть повернутися до довоєнних своїх можливостей. Четверте, вони абсолютно чітко розуміють, що по мірі того, як ескалація буде продовжуватись, а війна буде переходити поступово на територію Росії, то в них все менше і менше буде шансів контролювати внутрішній простір в Росії і забезпечити собі безпековий контур. Тобто от в якийсь момент вони можуть втратити захист як такий, і до них прийдуть е, натовпи ображених росіян, яких обдурили, сказавши, що дивіться, ви живете у дуже великій, дуже потужній країні, яку всі бояться, з якою НАТО не зможе справитись і так далі, а вона програє Україні. І вони розуміють, що ці ображені росіяни, вони ж не інтелектуали, вони ж не так, як ми коректно ведемо дискусію, да? Вони просто будуть відрубати їм голови. Я, я, я вибачаю за таку достатньо брутальну риторику, але це об'єктивно, це не до нас, це не до України. До України наступне. Що буде робити Україна? Україна обов'язково буде йти в певні наступальні дії, тому що ми не можемо зупинитись десь посередині. Ми ж зрозуміємо, що це буде означати смерть, повільну смерть української державності. Друге, ми в будь-якому випадку вийдемо на кордони дев'яносто першого року, звільнивши, звільнивши той же Крим обов'язково, тому що це сакрально треба зробити. І обнулити, знову ж таки, ще остаточно обнулити всі російські міфи про її там міць і так далі і тому подібне. Третя складова. Безумовно, ми сядемо тоді за стіл переговорів для того, щоб зафіксувати юридично наступні наші Вимоги, такі як зона демілітаризації, ну, буферна зона на території Росії, абсолютне знищення наступальної зброї в Росії, це ракет дальністю там з півтори, дві, три тисячі кілометрів, це міжнародні конференції по контролю над ядерними арсеналами, ну, багато всього іншого. Там ще треба буде проговорити про репарації, про санкції, п'ятдесят років, рента з сировинних доходів Російської Федерації. Все це ми будемо робити. Але в той же час ми будемо з вами спокійно спостерігати, як йде швидке переформатування політичного простору. Тобто ця еліта буде зникати. Питання в тому, отут Надєждін правий. Чим раніше вони це усвідомлять, тим більше в них шансів вижити у цих представників цієї еліти. Тоді вони зможуть якось там зафіксуватись. Це не означає, що вони будуть мати впливи, такі як сьогодні, але це означає, що вони все ж таки отримують можливість зберегтися в тому чи іншому вигляді.
Угу.
Чим далі це буде йти до фіналу війни, до обов'язкового вже, не просто якогось там ми хочемо, обов'язкового фіналу війни, тим менше шансів в них буде зберегтися, не просто в бізнесі зберегтися, а взагалі зберегтися. Отакі, отакі, скажімо так, розвитки подій, які ми з вами будемо бачити.